Вау! І сьогодні в нас Джері Калбертон. Нагадую, деталі розіграшу і сам розіграш будуть проходити в моєму телеграм-каналі, тож, тож обов'язково підписуємось на телеграмчик. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео, а також в закріпленому коменті. Не забуваємо про лайкосик, підписочку. Деталі розіграшу ви можете прочитати в описі під відео. Так, він щось не пушить. Я чекаю, але пуш... чекаю, чекаю, але пуша ніякого немає. Він чекає мене, <laughs> що я буду пушити. Лайкосик, підписочку не забуваємо, оформляємо. Ну де ти? Давай, давай, друзяко. Ні? Не хоче пушити. На протязі відео буде з'являтися вісім цифр, їх треба записати, це вам така підказочка. Тож переходимо в телеграмчик та приймаємо участь в розіграші. Окей? Всіх чекаю в телегі. Там в мене частенько розіграші голди. Ну що, народ, де ти? Будемо пушити. Немає. Засів десь. Капець десь тут сидить. Нема? Ай! На. А! Ха-ха! Як це так сталося? Я йому, а він мені. Капздос. Ладно. Давай йдемо далі. Що ми візьмемо? Що ми візьмемо? Давай це візьмемо, давай це візьмемо і це. Полетіли. Нема пуша. Нема. Ніхто не пушить. Сиди тихенько. Один раунд я злив. Капздос. Як це я злив раунд? Ну давай нашу суперстратегію. Нашу суперстратегію. Так. І побігли. Бляха. Як страшно. Страшно. Жесть. Десь він є, десь я його чув. Десь тут.
Капець, як страшно. Він тут в тьомці. Він в тьомці. О, як я люблю підриватись. Погнали, давай, давай. Туп-туп називається. Туп-туп, не роби туп-туп. BaniBell все чує. Кожен туп-туп BaniBell чує. Може запушить? Ні? Ні? Не хош? Джері. Легкий пуш. Не хоче пушити. Не хоче Джері пушити. Так, у мене пушка для ближнього бою. Ні, не пушить. Тут немає? Немає. Блін, де він може бути? Не люблю оце. Ай, лаги якісь. Пінги. Ай, ай-яй-яй-яй-яй. Це що це за рве таке? Бляха, десь заховався. Ай, як я не люблю це. Немає. Ай, ай! Йоханий. Десь він мене обліз чи що? Капець. Капець, як я за... А! А! Якби я пачку не став, він би, мабуть, мабуть, і не підпушував би, блін. О, жорсткий тип. Сидить, а як це він там опинився в спині? Він що, мене облазив через тьомку чи що? А ну пишіть свої здогадочки в коменті мені, як він там опинився. Так, не забуваємо про розіграш в моєму телеграмі. Щось в мене пінги якісь. Поки що я пушечку не брав, у мене чотири тисячі шістсот грошей, у мене ось от такий топовий скінчик від Джері залишився. І, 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 і. Немає, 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 Джері, ти де?
Оп, немає. Та бляха, знову десь сидить. Ну що за люди мені попадаються? Мені треба пушери, щоб я їх виносив, коли вони пушать. Попушать. Пушать, попушать. Пушать, попушать. Так, значить так. Давай, думаємо стратегію, BaniBell. Минулого разу він мене обліз тьомкою, да? Чи щось таке, чи десь він сидів? Я ж не зрозумів. А може він за бочкою там сидів? Та ні, наче я ж глянув. Ладно. Тепер він буде отут зверху сидіти, стопудняк. Якщо я піду сюди, він мені знесе хед, бо він туди цілиться. Значить, треба що робити? Треба закинути дим, щоб він не розумів, де що робиться. Треба закинути сюди. Оп, бляха, закинув. Супер, бляха. Розкид. Тренуйтесь. Щоб пробувати просто пушити. Немає. Ага, там, все, чув. Три секунди, йоханий. Блін, як це я провтикав. Капець, я на час не подивився! <laughs> Ну чого я на час не подивився? Давай йому швидко пуш зробимо. На. Давай, виходь. <laughs> Я ж тебе тут чекав. <laughs> Да, я б його тоді забрав, бо якби я на час подивився. Ну, і я трошки на час не подивився. шість двісті в мене бамбулелів. Давай робимо швидко пуш, швидко пуш, швидко пуш. три два. Ні, ну, ще трошки не той рахунок, щоб фаниться. Так, можна злитись. Ну давай. Давай, Джері. О, хаєшечка. Ага. Хаєшку він туди кинув звідки? Оттуда. Значить він там. Або він пробіг просто. Оттуда, зверху закинув туди. Окей. І зараз він спустився туди. Опа.
Пробуємо таку стратегію. п'ятдесят дев'ять секунд. Встигаємо. Встигаємо. Вау! Очікувано, але, блін, щось я не встиг. Чого він мене зняв? Значить, він там сидів і він почув, як я пробіг, і вже мене чекав. Так, значить так. Міняємо стратегію три три, беремо прицілочку і викурюємо його через приціл. Давай, пікай. Піпікай. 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 Джері, піпікай. Три, два, один. Блін, не люблю оце, коли не піпікають. А. Не хоче піпікати. Там, там вогонь, там дим, бляха. Роз... А ну давай зараз дим розвіється і ми його знімемо. Одна хвилина, встигнемо? Давай такий. Ні, то будемо пушити під флешкою. Давай, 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 ну піпікни. Йоханий. А як це ти вирішив запушити? Тобі що, робить не було що? Геть на тебе не схоже, геть не схоже. Ти ж так міг досидіти. Я тут уже чекав, просто чекав. А ти взяв і запушив. Ну окей, друзяко, полетіли. Тепер спочатку ми, як завжди, пробуємо нашу... Нашу я взяв дифузер, не знаю. <clears throat> Але погнали. Погнали. Отак. Отак. І отак. Бляха. Хе-хе-хе-хе-хе! Стратегія спрацювала. Спрацювала. Ну скільки люди вже ведуться на цю стратегію? А, давай тепер ще одну стратегію. Давай тепер так, давай тепер так, давай тепер так. Я його не юзав раніше. Осліпляємо і отут стаємо і ловимо. Давай, давай. Блін, як я його не забрав? Такий шанс. Ну там нормально я накоцав. Тепер ми йдемо сюди, він пікає зверху з балкона, я його забираю. Ні? Туди. Як я його не забрав, е?
Ну, це вже за третім разом мав би забрати, мав. <laughs> Ну, бляха, а тупає як туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Просто можна закрити очі і слухати, де він бігає. Все по кроках. Так, давай далі. Ну, давай ще разок тебе так. Пів. І... Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, живий, живий, живий. Ніфіга сі. Ах ти ж зараза. На. А, це був нащо, ти сам собі дим туди закинув. Жесть. Жесть, жесть, жесть. Ай, блін, прикол. На, давай ще разок тут постріляємось. Блін, пуш. Капець, я під флешем його забрав. Дякую, друзяко. Так, за такий відосик, лайкосик.